Ще доквітовує фритилярія. Дуже прикольний колір. Дуже довго квітує, вже другий місяць, напевно. Ну, місяць точно вже пішов, мабуть, другий. Витримала всі приморозки. Ще поки вона дуже маленька була, я, звісно, теж відерцем вкривала її. Але як вже стала вище, довелося їй це переживати самостійно. Сіро-пурпурного кольору. Трошечки просвічується сонцем, там вже якийсь бордовенький примішується. Зараз етикетку шукаю. Це осіння посадка перезимувала нормально. Хоча зима була важка, багато рослин постраждали. <clears throat> А ті, що навесні придбала, тільки деякі з'явилися. Що вкоріняться, мабуть, буде класно. Групою, звісно, посадити таку красу. Тому що